Встигніть з'їсти морозиво. Стою на касі в магазині. За мною хлопчик років чотирьох просить маму, щоб вона купила йому морозиво. Мама терпляче пояснює, що грошей обмаль. Треба берегти на конче необхідні продукти, на такі, як хліб. Відповідь хлопчика приголомшила. Мамо, ти ж знаєш, як бахкає. Ось візьме, бахне і все. А я морозива не поїм. Навіщо тобі буде той хліб, якщо в тебе не буде мене, а може й тебе теж не стане? Доросла залізна логіка малого мене збентежила. Прошу касирку секунду зачекати. Біжу, беру морозиво, пробиваю на касі, прошу дозволу у мами і морозиво віддаю малому. Захват у його очах швидко змінюється на смуток співчуття. Він мене запитує, а у вас уже когось убило? А ви встигли купити їм морозиво? На кілька хвилин мене заціпило. Я не знала, що відповісти дитині з таким дорослим критичним мисленням. Нарешті вичавлюю з себе правду. Так, убили. Ми з внучкою залишилися лише удвох посеред війни. Малюк із захватом. Повезло ж вашій внучці. Від такого несподіваного повороту я ледь не впала, а малюк продовжував. Якщо ви мені встигли купити морозиво, то їй встигнете і морозиво, і іншої смакоти накупити. Переглянулися з мамою, і в нас, як за командою, в обох навернулися сльози. Малюк випалив. І чого б я ото плакав? Мене ж іще не бахнуло, я встиг з'їсти морозиво. От як бахне, тоді й плакати будете. А може й не будете, бо вас теж може бахнути. Таке воно сьогодення.